Друзі, доброго дня всім. Хочу просто зробити висновки. Не хочу розбирати ніякий контракт, нічого. Чисто зробити висновки по тому, що відбулося з монетою, з монетою shumi. І, блін, як, як, от як лідери побрили свою аудиторію? Цього ніхто говорити не буде. А чому ніхто не говорити не буде? Тому що більшість була в цьому токені, і вони тупо побрили свою аудиторію. Яким чином, я розкажу зараз трохи далі. Але особисто я сюди, зрозуміло, що не заходив. Не заходив по тій простій причині, що ризики дуже високі, дуже високі ризики. І в принципі я розумів, що тут нічого не буде. Чому нічого не буде? Бо його починали качати і піарити люди, які люблять скамити свою аудиторію. Люблять скамити на раз-два. Дивіться, попередні проекти, які вони брали, це все сками. Той же самий Супермайнер скам, той же самий бі ен бі Hive, який був перед цим, скам. І зараз просто, коли передивлюючись контракт, да, от за той же самий Супермайнер, я ж записував перший день відео, коли тільки Супермайнер стартував. Не заходьте туди, не заходьте туди, він скамоне. На пасиві ніхто ні один не заробив, він вже скамонув. Блін. Ну не заходьте туди, я ж вас попереджав, бо я знав, що там таке саме буде. Тут, відповідно, я теж знав, що таке саме буде. І попередньо написав в своєму телеграм-каналі, що не треба брати участь. Але я зараз не хочу, не хочу розбирати м, сам контракт, не хочу комусь пояснювати, що туди спочатку поступали гроші з супермайнера, потім ще звідкись, ще звідкись. Я хочу просто зробити висновки і донести просту ідею, але м, висновки ці будуть стосуватися як лідерів, які постригли свою аудиторію, тому що це так, тому що це так, так і людей, які заходили взагалі в цей токен. Значить, хотілося б почати, хотілося б почати з лідерів. Чому вони постригли свою аудиторію і в чому це заключається? Дивіться, якщо ви уважно подивитесь на графік, подивитесь на графік, видно, що лідери купили монету за п'ятнадцять хвилин раніше від всіх. Купили монету раніше, розумієте? Купили монету раніше, блін. Купили монету, коротше, раніше, і весь прикол в чому, чого вони постригли аудиторію. Ніхто ні один в своєму телеграм-каналі не написав, що пацани, не заходьте, не заходьте, ми купили монету раніше, ви не заробите. А знаєте, чого не написали? Тому що їм це не вигідно, тому що вони будуть об вас розгружатися. Ну вони, в принципі, вже розгрузилися, вже розгрузилися. А чого розгружатися? Тому що немає ніякого реального продукту. Є якийсь там гем скам коін, який мав усіх зробити по легенді мільйонерами. І яка там була ізначально легенда? Що всі будуть купляти на рівних умовах, да? Всі будуть купляти на рівних умовах. Але що вийшло? Що лідерам дали можливість купити за п'ятнадцять хвилин раніше, за п'ятнадцять хвилин раніше. І до того моменту, поки всі мали змогу купляти, уже монетка зробила більше двадцяти іксів, більше двадцяти іксів. Відповідно, відповідно, тоді вже почали заходити люди, а лідери почали об них розгружатися. Оце називається постригли свою аудиторію. Саме так, саме так все і відбулося. Ну, в принципі, це було зрозуміло, тому що м, проекти, які ці лідери попередньо качали, вони всі сками, і я не знаю, Я не знаю, як, як так, в принципі, можна було взагалі сюди заходити, але це я хотів би звернутися, звернутися до людей, до людей, які сюди заходили. По-перше, ви ж самі дивіться і самі приймайте рішення, з ким ви рухаєтесь в команді. Приймайте рішення самі. Ви ж попередньо бачили, скільки скамів було в цих лідерів. Я їх не буду перераховувати, але просто під кого ви заходили в оцей shumi. Ви подивіться, скільки попередньо в них було скамів. Я ж себе на YouTube каналі показую, що в перший день, коли тільки стартував той супермайнер, що це буде скам. Про B N B Hive казав, що це буде скам, що ніхто там в безубиток не вийде. Ні, ви далі з тими самими лідерами заходите, ну, відповідно, заходите і втрачаєте гроші. Але, але з цього випливає другий висновок, що вам потрібно всю відповідальність, яка м- лежить за втрату ваших грошей, прийняти тільки на себе. Тому що ви самі рухаєтеся з цими лідерами і ви самі, в надії стати швидко мільйонером, самі просираєте свої ж гроші. Вибачте мене. Ну, то есть, за вуха ніхто нікого не тянув купляти, ніхто нікого не тянув. То, що лідери не написали, що вони раніше купили, да, да, неправильно вони поступили по відношенню до своєї аудиторії, тому що мало бути все по-чесному. Але розуміючи, що немає ніякого реального продукту, розуміючи, що нічого абсолютно не виробляє, що ніякої користі цей продукт, тому що він відсутній, в цей світ не несе, нащо сюди заходити? Який смисл? Ну, типа, який смисл? А смисл, я так розумію, дуже простий, з цього вже випливає третій висновок. Третій висновок такий, що жадність фраєра згубить завжди. Жадність фраєра згубить завжди, і це я бачу по людях, яким треба швидкі гроші, яким треба гроші тут і зараз. Всі хочуть тут і зараз. От ти кажеш до людини, зайди в реальний проєкт на етапі приват-сейлу, почекай рік того розлоку і в тебе будуть ікси. Ні, ти що, та це рік чекати, та я не буду рік чекати. Та мені треба уже тут, я краще зайду в якусь зділку, та то на трейдингу, то ще кудись, то ще кудись. Блін, ну позаходили вчора в таку зділку. Мені людина писала, в нього було дві тисячі доларів, він купив цього shumi, в нього залишилося сто п'ятдесят доларів. І що йому робити? Ну дійсно, і що йому робити? А ті долари він заробляв тяжкою працею за кордоном. Тому перед тим, як заходити в якусь таку діч, треба трошки думати, треба дивитися, з ким ви рухаєтеся, які, як попередні проекти відпрацювали, як взагалі ця людина дала можливість заробити своїй аудиторії, чи лише збрила свою аудиторію. І бачите, як я в дев'яносто відсотків своїх відео кажу, хто хоче швидких грошей, той них лише просере швидко, і все. Можливо, таке відео доволі неоднозначне, але я просто кажу свою точку зору, показую, куди я інвестую в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, приєднуйтеся, заробляйте. Ну, а заробляти чи втрачати – це вже справа кожного. Тому що можна купляти, допустимо, ті самі монети. Можна купляти монету на біржі, коли вона вже дала ікси, а можна купити монету до виходу на біржу. До виходу на біржу. Але це вже кожен як вирішує, це вже справа кожного абсолютно. Загалом, свою точку зору у відео я сказав. Висновки, якщо з моїми не згідні, кожен може зробити собі сам, щоб більше на такі граблі не наступати, і все.